В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні зібралися на велике таїнство Святої Православної Церкви, на таїнство Соборування або єлеєосвячення, в якому через помазання святим єлеєм освяченим подається на людину Дух Святий і сходить від Господа Бога зцілення. Це таїнство покликане і дане Господом Богом як дар для кожного із нас, для того, щоб ми очищувалися від наших несвідомих і забутих гріхів. Ми всі знаємо і читаємо Святе Писання, і чуємо, коли Господь Бог, коли зцілює хворих людей, Він до них промовляє: прощаються тобі гріхи твої. Замість того, щоб сказати: ось ти зцілений, ти вже не кривий, ти вже не сухий, Господь Бог каже: прощаються тобі гріхи твої. І це означає, що наші хвороби зазвичай є наслідком наших неправильних вчинків, нашого неправильного життя і наших гріхів. Для того, щоб Господь Бог нам простив наші гріхи, ми маємо таїнство покаяння, таїнство сповіді. Але є гріхи, які ми не можемо усвідомити, які пройшли повз наше усвідомлення і повз нашу совість, і вони є причиною і наслідком наших тілесних і духовних хвороб. Таїнство соборування допомагає нам очиститися саме від цих гріхів. Тому Господь Бог дарує через це таїнство зцілення і духовне, і тілесне. Але найголовніше, треба приходити на соборування, не просячи у Бога зцілення дух... тілесного, а просячи у Бога зцілення духовного, тобто очищення від своїх гріхів. І вже потім Господь Бог, якщо буде Його свята воля, Він подасть кожному із нас ісцілення тілесне, якщо дійсна воля Його свята буде у цьому. Але Господь Бог ніколи не зможе зробити нічого проти нашої з вами волі. Господь Бог ніколи не зможе спасти нас проти нашого бажання. І Господь Бог ніколи не пошле на нас Духа Святого, дар зцілення, якщо ми не будемо вірити у це. Тому я закликаю саме перед таїнством соборуванням, щоб ви повірили в те, що Господь Бог сьогодні зійде до нашого храму і Дух Святий допоможе кожному із нас у наших потребах. І ця спільна віра І це таїнство, яке називається соборування, бо багато священників собором приходять молитися про зцілення, воно тоді дійсно може допомогти кожному із нас. Тому з вірою приступаємо і не просто стоїмо тут і слухаємо, але і молімося, і благаємо Господа, нашого Спасителя, що Він нам простив всі наші гріхи, які є причиною наших духовних і тілесних хвороб. І кому Господь Бог подарує милість і ласку, і в цьому буде промисел Божий, щоб людина після цього таїнства отримала тілесне зцілення, слава Богу. Кому Господь Бог не подарує тілесне зцілення, бо в цьому буде промисел Божий, також слава Богу. Бо Господь Бог нам і дає наші хвороби для того, щоб ми задумалися про своє життя, для того, щоб ми прийшли ось і сьогодні в храм Божий, для того, щоб отримати, бо відчуваємо, що ми потребуємо отримати Боже благословення і прощення наших гріхів. Тож, дорогі браті і сестри, з вірою приступаємо до цього таїнства, молімося разом, і нехай Господь наш Ісус Христос почує молитви кожного із нас і допоможе нам у нашому духовному і тілесному здоров'ю. Амінь.